Воєнні історії є тепер у майже кожної української родини. У деяких, на жаль, окрім історій і спогадів, не залишилось нічого.
Проєкт «Листи Бахмуту» збирає цифровий архів спогадів про знищене ворогом місто. Планують створити особливу колекцію зі 100 тисяч листів, де кожен охочий може поділитися своїми спогадами.
Як це працює, дізнаємося від шеф-редакторки Вільного радіо, ініціаторки проєкту Анни Сердюк. Я зустріну. Доброго ранку, будь ласка, проходьте.
Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго дня.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку. Дякую.
Дякую, що знайшли час, що завітали до нас. Розкажіть трішечки про ідею цього проєкту, як вона з'явилася.
А з'явилась вона з особистого трошки досвіду, бо хотілося зберегти щось про Бахмут. От я не знаю, можливо, у вас трошки інакше, але якщо я вам кажу просто Бахмут, у вас асоціації, швидше за все, це бої, це попіл, це зруйновані будинки, але це не тільки про біль. І мені би дуже хотілося, як нашій редакції, в принципі, з Бахмута зберегти те тепло, ту радість, ті хороші спогади з навчання, з роботи, з чогось, що було в цьому місті, і показати його таку живу частину, і тому спогади. На жаль, наразі це тільки про спогади, але я сподіваюся, що буде і нове життя.
У чому полягає сенс проєкту «Листи до Бахмуту»? Тобто, що взагалі відбувається?
Ми збираємо цифрові листи і збираємо звичайні паперові листи для того, щоб ті, для кого комфортніше поділитись своїми почуттями в письмовій формі, могли зробити і це. Це певна терапевтична практика, особисто зіштовхувалася з тим, щоб інколи написати на папері – це прожити емоцію, це допомогти відпустити, можливо.
Угу.
І подумала, що це може бути формою, яка могла би зберегти історію, зокрема. Так у нас, власне, з'являється цифровий архів спогадів, де ми фіксуємо щось про навчальні заклади, що були в місті, щось про особисті спогади конкретної квартири, коли хтось пише, що сумує саме за нею, щось про роботу деяких підприємств, тому що в різні періоди різні люди згадують по-різному те, що їм близьке. І це такий вітраж з різних дуже історій, які об'єднують одну велику глобальну місто, якого наразі практично немає.
Так, на жаль, але все одно всі ми віримо, що, як ви кажете, буде нове життя. Особисто ви, я так розумію, що ви народилися в Бахмуті, чи...
Ні, насправді народилась не в Бахмуті. Я почала там працювати, ми там заснували редакцію уже В 2017 році, тому що на тому етапі бракувало україномовного контенту в місті, було дуже багато зросійщення і, ну, зокрема, з радіостанції було значно легше спіймати якусь окупаційну радіостанцію з їхньою пропагандою, ніж українську, і ми хотіли це виправити.
Угу. Угу.
Так, власне, заснувалась саме там ця редакція наша.
Редакція, та? А народилися ви де? Звідки ви?
Я сама з Харкова.
У вас дуже гарна українська мова, я дозволю собі зробити цей комплімент.
Дякую.
Дійсно, видно, що ви думаєте, і вона так ллється, і приємно дуже чути. От ваше життя особисте, як пов'язане з Бахмутом? Можливо, якийсь ваш найтепліший спогад, про який би ви хотіли написати в цьому листі?
Я насправді була, коли створювала проєкт, думала, що мій буде лист першим, тому що, ну, власне, я ж придумала, я довго готувалася, а потім у мене був такий ступор. Я не могла написати кілька тижнів взагалі ні слова, тому що, власне, сам проєкт, він передбачає емоції, ми їх дістаємо зсередини людини, це треба прожити, це треба подумати, про що сказати, що хочеш зберегти.
Серйозно?
І, власне, там я найбільше згадувала редакцію і наше життя. Там у нас був класний світлий офіс, ми проводили дуже багато часу на роботі, пробували щось нове, і це була певна нова роль для мене як керівника, що було для мене важливо. У мене був на роботі теплий плед, були улюблені туфлі, які залишились, на жаль, там. І, ну, я не можу порівнювати цей біль з болем інших, хто втратив там значно більше. І ось цей такий синдром самозванця, як я можу в скорботу впадати через місто, де у мене не було так багато, можливо. Але потім мені, правда, стало легше, і навіть суть проєкту трошки змінилася із ходом, тому що до його старту я не до кінця розуміла, що насправді ось це вікно, коли люди готові підіймати свої спогади, воно не настільки велике. Воно або ти вже відпускаєш, або ще не готовий. І от тільки між цим десь людина готова написати листа і, можливо, вирішити, що це прощальний лист. І цей прощальний лист не так просто інколи написати, тому, власне, і триватиме, я думаю, що цей проєкт мінімум рік, навіть уже зараз, тому що ми не хочемо силувати, це має бути полегшення, а не погіршення.
Угу.
І водночас це може бути сторінкою історії 21 століття, тих, хто там був, тих, хто змінився завдяки місту, тих, хто тепер формує інші регіони, хто переїхав в західні регіони, в південні регіони, в центральні, відкриває свої бізнеси, поїхав за кордон, є мистецтвом, також просуває це місто і дуже по-різному його представляє.
Дуже великодушна і дуже світла місія. Прям відгукується кожне слово.
Скажіть, а хто може долучитися до цієї ініціативи і як це можна зробити?
Насправді зробити можна як онлайн, зайти на сайт «Листи до Бахмута» і написати лист там, або можна написати паперовий лист і принести його в будь-який з осередків для бахмутян. У нас є з Бахмутом у серці майже по всій країні, в великих містах, в Києві, в Одесі, в Харкові, у Львові, в Жовтих Водах, в Дніпрі. Дуже багато. На сайті є повний перелік, де можна віднести паперовий, тому що, можливо, комусь не так комфортно на сайті написати. І є кілька, насправді, типів людей, на яких ми сподіваємося. Звісно, це люди, які жили в Бахмуті, виросли в Бахмуті, які мають свої спогади довготривалі з цим містом. Але ми не хочемо відкидати також історії тих, хто приїздив навчатись, тому що Бахмут – це було, насправді, місто студентів і було дуже багато навчальних закладів, мінімум 3.
Або працювати приїхав.
Працювати приїздили. Також досить багато військових, тому що в різні періоди військові там все-таки поселялися, і з 22-го стало більше людей. І окремі категорії людей, це, я би виділила, це люди, які втратили своїх близьких в боротьбі за Бахмут. І, можливо, Бахмут став для їхніх рідних останнім пристанищем, хоча насправді вони ніколи не були в цьому місті. Ці спогади теж формують історію цього міста, хто загинув за нього, хто воював за нього і як важко це було. Зараз ми з деякими військовими говорили, їм справді поки що важко це написати, тому що поки тривають важкі бої і людям треба повернутися до того, що вони когось втратили в місті, це дуже складно і це знову про час, про те, що ми готові чекати на ці спогади довше і закріпити цю історію впродовж часу.
А де можна почитати ось ці листи, написані іншими, тим, хто готовий зануритися, можливо, в спогади, тим, хто готовий просто відчути біль і пережити, тим, хто готовий допомогти, бодай якось і психологічно, емоційно, морально.
Все об'єднано на одному сайті «Листи до Бахмута». Там можна і написати, і прочитати, і підтримати армію, задонатити, тому що ми об'єднали це трошки ще зі збором до дня народження Бахмута. 453 роки було 14 вересня, і 13 грудня буде перша річниця окупації міста. Я думаю, що в цей період ми би хотіли допомогти армії як можемо для того, щоб об'єднатися друзями Бахмута і підтримати один із проєктів «Повернись живим».
Тобто в межах проєкту є благодійний збір, до якого всі охочі, всі бажаючі можуть долучитися, і це найменше, що ми з вами можемо зробити.
Так. Так. Дякую вам.
Дякуємо вам.
Ми вам дякуємо, зичимо успіхів проєкту вашому, такому великодушному «Листи до Бахмуту». Насправді, збереження пам'яті – це дуже, дуже важливо, тому що це частинка нашої ідентичності. Дякуємо за те, що ви робите.
Дякую.